Футбольний прогноз, чемпіонат України, Українська прем'єр-ліга, кінцевий ітоговий 30-й тур. Завершуємо розгляд і прогнозування матчів вирішального останнього туру сезону 24-25. Далі ще будуть відео, в яких ми будемо підсумовувати взагалі весь чемпіонат, весь сезон 2024-2025 року, як чемпіонатів Прем'єр-ліги, так і в Кубкові України. Обіцяю, завжди виконую свої обіцянки. Так само і ви, друзі. Ми разом з вами вже багато років, тому хто ще досі не підписаний на наш канал, підписуємося. Вподобайки і коментарі від вас, пам'ятайте, це найважливіша і найвагоміша підтримка. Дякую всім наперед. І залишилось нерозглянутими в 30-му турі матчі неділі 25.05.2025 року. Можна загадувати бажання, тому що хто цікавиться такою наукою, як нумерологія, наука цифр 25 05 25. Не скоро буде така послідовність і такий склад цифр в нашій даті. Неділя 25 травня, саме такий день, коли можуть збутися відповідно і згідно до науки нумерології, і трішечки тут є, правда, скажу, астрології, збування ваших мрій і загадування бажань дуже актуальне. Я не забубонний, не суєвірний, ні в коєму разі. Але на цифри я завжди звертаю увагу. Цифри, я вважаю, це знак. Тому, друзі, не забувайте, це не просто збіг обставин і випадковість приємних на погляд цифр. Це нумерологія. Але ми не будемо про цю науку більше говорити, обіцяю. Ми поговоримо про три матчі неділі 25 травня. Це матчі Матч, який нічого вже не вирішує, тому що і Верес, і ЛНЗ Черкаси зберегли прописку в прем'єр-лізі. Це мінімальні задачі на цей сезон, які клуби виконали. Обидва клуби будуть просто грати розкуто, я вважаю, результативно, втішаючи нас з вами. Потішуючи. Тому я тут звернувся до свого традиційного улюбленого прогнозу в таких випадках, коли очікується розкута результативна гра. Тотал більше двох рівно. Тотал більше трьох, вибачаюсь, бачите, помилка по Фрейду. Тут слід очікувати як мінімум три м'ячі. Але я перестраховуюсь і ще раз закріпляю, повторюю свій єдиний варіант прогнозу на матч Верес ЛНЗ. Тотал більше двох рівно. 1,72 коефіцієнт. Переходимо до другого матчу. Полісся Кривбас. Ось тут, друзі, стопарики. Полісся і Кривбас б'ються за другу путівку в Лігу конференцій. Першу, нагадаю, застовбили за собою ФК Олександрія. І вже ніхто не відбере цієї путівки. Так само, як і Шахтар вже 100% в Лізі Європи в кваліфікації. Тому я вважаю, один із самих найпринциповіших матчів. Полісся Кривбас. Виграє Полісся або, можливо, навіть у випадку нічиєї, але тут буде але і ще багато але, коли Карпати не виграють у Зорі. Тоді Полісся навіть у випадку нічиєї з Кривбасом отримує ось якраз цю другу путівку до Ліги конференцій. Навіть іще одне але, я обіцяв же ж, навіть в разі поразки, а ні, тут уже але не проходить. В разі поразки тоді вже Кривбас вийде. Навіть якщо Карпати і Полісся програють, Кривбас тоді отримає таку путівку. Бачите, тут не зовсім вже і але. Тому, друзі, щоби не бути залежним, а нагадаю, Полісся поки що перед останньою грою четверта сходинка у житомирян. Якщо Полісся виграє, незалежно від матчу Карпати-Заря, Полісся отримає ось якраз ту путівку до Ліги конференцій, до кваліфікації. Але, як заявили Керівництво клубу Полісся, чесно кажучи, я був здивований, навіть був трошки у шоці, що нам не потрібні єврокубків цього сезону. Нам потрібно зберегти команду і, навпаки, зміцнити її. Оце головна задача. А єврокубки нам не потрібні. Ось тут уже і, як то я казав, стопарики. Як ви вважаєте, чи дійсно Поліссю, я не маю на увазі тільки керівництво, а і весь клуб повністю, кожного гравця, зв'язки, спайки там і так далі. Дійсно не потрібна Ліга конференцій, де можна хоча б не на самому найвищому рівні, але на достатньо такому високому європейському рівні клубному заявити про себе і десь навіть, ну, будемо такі вже трішки економні, з економічної точки зору, підняти ціну на своїх гравців і на клуб в цілому. Та й взагалі заробити трішки. Хай даже мінімально, но мільйон, півтора-два можна заробити навіть просто пройшовши кваліфікацію. Але її потрібно пройти. Тому, друзі, я вважаю, що не слід на 100% серйозно реагувати так прямо все пропало на такі заяви керівництва Полісся. Я вважаю, що Полісся буде грати на перемогу. Четверта сходинка — неймовірний чудовий результат. Я вважаю, другий поспіль сезон Житомирське Полісся проводить на високому рівні. І цим потрібно тішитися і милуватися. Як то кажуть, скажу ворожою мовою, восхищатися. Тобто, вибачаюсь, пишатися. І по складу я вважаю, що хай трішки, але Полісся потужніше, плюс домашня арена. І все ж таки чудову, красиву переможну крапку в чемпіонаті поставити на своїй арені, це буде дуже важливо і дуже знаково. Я беру, рішився, я беру перемогу Полісся Житомир. Коефіцієнт 2,10. 2,1 коефіцієнт. Ну, а щодо матчу Карпати-Заря на стадіоні Україна в місті Львові, Карпати Паралельно з матчем Полісся-Кривбас будуть приймати луганчан, які на восьмій позиції, Карпати п'яті. І досі ще також, як я вже багато останніх турів підряд казав, не залишили шансу і нагоди потрапити в Єврокубки. Ну, для цього, звісно, треба, щоб спотикнулися Полісся, а Карпати переграли Зорю. Тому для початку, щоб особисто виконати задумане, Карпатам потрібно перемогти. І перемогти ну, відносно впевнено. Це буде зробити нелегко, навіть вдома, при шаленій підтримці, а будуть 2-3 тисячі як мінімум, обіцяють на цьому матчі, можливо, навіть і трішки більше. Ну, мінімум 2,5-3 тисячі, я вважаю, що буде. І ніщо не завадить у неділю відбутися цьому матчу. Я більш ніж впевнений. Все зроблять наші захисники для того, щоб останній 30-й тур завершився вдало. Ну, а гравці Карпат зроблять все, щоб перемогти в останньому матчі на рідному стадіоні. І тим самим закріпитися як мінімум в першій п'ятірці, а можливо навіть і отримати чудовий шанс, якщо Полісся не виграють. Тоді в результаті перемоги Карпат саме Карпати вийдуть в Єврокубки і саме в кваліфікаційний раунд Ліги конференцій наступного сезону. Тому я, друзі, вирішив в цьому матчі, де Зоря вже не досягає ніяких єврокубків і розташована рівно посередині, навіть трішки вище, нижче 9-го місця вже Зоря не опиниться. Але нема різниці. Восьме, дев'яте, сьоме, десяте. Це середина таблиці і це гарантована участь в прем'єр-лізі наступного сезону. Мінімальна задача, але Заря більш амбітний клуб. Наступного сезону ми будемо очікувати від луганчан більшого результату.
Погоджуєтесь зі мною? Ну, а щодо Карпат, я вважаю, Карпати у неділю 25 травня переможуть. І мій прогноз, мій варіант, один єдиний і остаточний. Перемога Карпат і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,83. Я натякаю на рахунки 2-0, 2-1, 3-0, 3-1. 1-0 і 0-0 я виключаю. Ну і, звісно, 1-1 так само. І 2-2. Тільки перемога Карпат і тільки як мінімум два м'ячі в цілому в матчі. 1,83 перемога Карпат, тотал більше 1,5. Дякую за увагу і за повагу до особисто мене і до нашого каналу. Не забуваємо підписуватись, хто ще не підписався досі. Натякаю, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це неймовірна і дуже-дуже потужна допомога нашому каналу. За що завжди так само неймовірно я дякую всім вам. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам міцного здоров'я, мирного неба, моря кохання і добробуту, щастя, любові і удачі. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться вже давним-давно в нашому телеграм-каналі. Хто хоче економити час, завітайте в телеграм-канал, ви першими будете знати про мої прогнози і будете економити 5, 10 і навіть набагато більше хвилин вашого особистого часу, друзі. Це дуже зручно. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. Посилання на телеграм-канал, на YouTube канал мій другий, YouTube канал на дачі і всі інші соціальні мої мережі. Доєднуйтесь, приєднуйтесь, точніше. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. До зустрічі, друзі. Всім па-па!